Це е, перший обмін, де є така велика кількість бійців нашої бригади за ці три роки повномасштабного. Серед тих, кого обміняли, є і хлопці, котрі обороняли ще Попасну, тобто вони в полоні перебули практично три роки. Є бійці, котрі захищали лінію фронту біля міст Нью-Йорк, Торецьк, також ті, хто потрапив в полон через бойові дії вже на напрямку Краматорському, тобто в місті Часів Яр. Представники бригади не були присутні при обміні, були присутні уповноважені владою відповідні посади. Люди були, змогли передати прапор нашої бригади. Були обміни, коли повертали там буквально одиницями хлопців, були обміни, коли біля десяти чоловік повертали. До ось вчорашнього обміну нам повернули хіба тридцять, біля тридцяти бійців. І зараз дійсно вчорашня новина була дуже радісною саме через таку велику кількість наших військовослужбовців.